Доброго дня всім, всім. До уваги Ford Transit L два H два, два і два дизель на механічній коробці передач, передній привід. Заводський пасажир, спереді три місця, кондиціонер, обдуви на салон, дуйки зверху стоять по салону, п'ятнадцята гума, спереді відсотків сімдесят, ззаді відсотків дев'яносто. Ззаді одна ресора, задні двірники, розпашонка, прицепний пристрій, сидіння знімається, так як це оригінальний заводський пасажир. Зверху відкрили полка, корозії ржавчини в автомобілі немає. Оригінальний пасажир дев'ять місць. Можна використовувати як пасажир, як грузопасажир. Сидіння виймаються, вийняли, один ряд залишили, залишили два ряда. Дуже зручно в користуванні. Збоку також є аербек пасажира. Водія аербек і пасажира аербек. Під капотом нарікань ніяких немає. Виймаємо щупа. два і два це двигун, який користується попитом, який ремонтується і до якого є запчастини. Це не новий двохлітровий двигун. Якраз той двигун, який шукають люди. І висота цього автомобіля L два H два, тобто він влазить в будь-який гараж. п'ятнадцять колеса, передній привід і оригінальний пасажир.